Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? Потім нас мужик підвозить тягне на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому і Тут мій інстаграм написав. Бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! Він поняв, що цей я писав? It's amazing. Та це невозможно! Та це неможливо, чувак! Це неможливо. Такого не буває! Як? Ця бумажка об'їздила півсвіту і повернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки! Та ні, це неможливо! Ви прикиньте? Що ви про це думаєте, я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин, на ЗСУ треба всі ще запаркувати.